Ну що ж, друзі, ви вже подивились перший випуск. Напишіть в коментарях, за кого ви вболівали.
Попереду в нас ще три чвертьфінали. І, звичайно, нові герої, нові фантастичні історії.
Мотор. Це буде треш.
Було весело, можу сказати, це точно.
Газу! Якщо прийду, то ну, які питання, то, звісно, будемо боротися. Да. Не знаю, як будемо повзти, але будемо лізти.
Насправді дистанція для мене була дуже, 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 дуже важка.
Отдихни трохи. Водичку.
Надо вода, щоб біжав.
Так що дивіться вже ваш улюблений проект «Без меж» на телеканалі ДІМ.